Сьогодні у подвійному ударі.
Вода прибывает.
На ім'я Лютий, дрони вбивці рашистських літаків та Н П З і мінус дев'ятнадцять ворожих пташок на трьох стратегічних аеродромах Р Ф. Байк для п'ятого. Дивний піар-хід Петра Порошенка. Невже вибори таки будуть?
Байкерам особливе вітання.
У джазі тільки ухилянти чи ухилянтки, як харків'янин переодягнувся у жінку, щоб обдурити Т Ц К.
Мадам! Мадам! Это вас Т Ц К беспокоит.
Великодній знак для папи Франциска.
And with power.
Вам це нічого не нагадує? Sieben sieben ай люлю від Потапа без Насті, як співак запалював у Німеччині на концерті російського ретро.